Отак от собі ми присіли відпочити. Марічка під такою пальмою в тіньочку. Вечоріє. Тут німці відпочивають, та і ми собі відпочиваємо. Я собі на такому кріселку присів, не знаю, чи видно добре те кріселко. Отак от ми собі присіли. Тут таких майданчиків, як оцей, дуже багато по Деггендорфу, як я казав. Німці дбають за дітей, діти бігають. Дуже тут все зроблено для людей. Деггендорф рахується таким місто досить великим на цей регіон. Тут багато людей приїжджає, навіть наших українців, які живуть поблизості, приїжджають тут працювати на роботу. Багато приїжджають просто погуляти тут в ті міста. Багато тут різних магазинів, торгових центрів, ну, все є, не знаю. Ми, правда, шукаємо тут ще салони косметологічні для Марічки, ще не бачили ні одного. Перукарні різні є, барбершопи є, щось косметологів тут не густо. Чи німці так не дбають за себе, чи як, чи може вони десь в таких місцях, що нам ще не зустрічалися. Ну нічого, ми ще пошукаємо. А так місто дуже гарне. Дуже гарне свіже повітря тут. Тут кругом нас гори, Баварські Альпи. Заповідна зона. Німці з багатьох міст сюди, в цей регіон, приїжджають собі відпочивати. Та і ми відпочиваємо вже заодно з тими німцями. Є в тому місці все. Знайшли ми тут школи для дітей, знайшли гімназії. Різні такі, як в них називається, середня освіта, технікуми. Все тут в тому Деггендорфі є. Петрик наш, до речі, тут часу не гає. Скоренько собі зайшов на якісь сайти їхні молодіжні і вже знайшов собі друзів. Вже тут з багатьма переписується. Сьогодні навіть каже: "Тато, я йду гуляти". Знайшов собі якусь подружку, списалася з нею, вона вирішила йому провести екскурсію, якась дівчина з Харкова, Аня, до речі. Вже живе 3 роки тут в Деггендорфі, вже вони тут, ну, батьки працюють, знайшли собі роботи. Вона ходить в школу, мову німецьку вже, каже, знає досконало. Отак от, діти швидше тут знаходять собі раду. Пішла, розказала все Петрику, каже, що їй тут дуже подобається, в Україну вертатися не хоче чомусь. Каже, що її мама лякає, як буде себе погано поводити, то поїдеш в Україну. Так от якось Україною лякають тепер дітей. Ну, що можу сказати? Гарне містечко. Гарне містечко, гарна природа.
Ми були в багатьох місцях. Були ми в Дрездені, проїжджали, правда, Дрезден там недовго затрималися. Були ми в Дортмунді, були ми трошки довше в Бохумі, в центрі, там якась теж заповідна зона, що такі треба зелені лейби на машину чіпати, бо інакше поліція штрафує. Ну, там 3 дня були, довго не були. І тепер тих 7 кілометрів, 700 кілометрів, приїхали сюди в Деггендорф. В Деггендорфі ми поки що найдовше затрималися, майже тиждень. Не знаю, ще скільки тут будемо. Ну, поїдемо в якесь інше місто, будемо дивитися, як там німці живуть. Але поки що в тих, де ми були, вони якісь такі більш-менш подібні. А, ще ми були в, як там називається, Альтеркірхен. Альтеркірхен, то якесь таке селище. Теж дуже гарна природа, гарно взагалі, дуже на Україну подібне. Поля, пшениця, все росте, майданчики такі. То, що теж вже москалів там наїхало. Я приїхав, там наша родичка живе, поставив машину збоку біля сусіднього будинку, москалиха вийшла: "Ви к кому приїхали?" Дивиться на номера українські, я кажу: "От в сусідній будинок". Вона каже: "От там і ставте машину, це стоянка для этого дома". Я кажу: "Зараз переїду, зараз тільки зайду, запитаюся, де тут що". Вона: "Ні, убирайте машину, ми будемо визивати евакуатор". І москалі. Думаю, знервую, що тиски в неї зараз підскочать, але змовчав. Думаю, от такі отут паскудні люди трапляються. Розкажи, Марічка, свої враження про той Деггендорф.
Спокійно, тут багато таких старших пар гуляють, відпочивають, за ручки тримаються. Ну, мені то подобається, що старші люди таки собі увагу приділяють, відпочивають.
Марічка любить відпочивати. І всі, хто гарно відпочиває, їй всі подобаються. Тут якраз таке місто.
Ну, просто багато старших людей. У нас переважно як свято, то все молодь, таке гуляє, старші там вийшли, пройшлися і добре. А так, щоб парами старші люди, так багато сюди разом проводили час, у нас так не замічала.
Отак, у нас старші люди переважно на городі сидять.
То так.
Рідко так за ручки десь ходять. Певно, німці не мають городів, мали би бульби, мали би ті всі цибулі, буряки, петрушку, моркву, теж би сиділи на городі, а так ходять собі, гуляють тут парами, от такі. Марічці то подобається. Так, відпочивати то її. Вона в тому краще. <laughs> Спеціаліст по відпочинках, я б так сказав.
Що ще можеш розказати за свої враження від тої Німеччини, від тої Європи?
Ну, що тут ніхто ніде не спішить. Всі помаленьку ходять, навіть на роботу. В черзі чекали до лікаря. Він не спішить, щоб чим пошвидше прийняти, бо там велика черга. Ні, помаленьку собі кожного приймає. Прийшов, він спокійно з тобою говорить, написав і не переживає, що там година, люди будуть кіпішувати, люди будуть сидіти і чекати, скільки треба до лікаря. Ні, то на другий день ще прийдуть, будуть в тій черзі сидіти, чекати. А лікар собі дуже спокійно, повільно працює.
Та, до речі, тут роздають білетики, ми ходили. Тепер я розкажу, роздають білетики. Ти собі приходиш, займаєш чергу до лікаря і чекаєш. Годину, дві, три, чотири. Якщо, от, наприклад, в нас лікар від 9 до якої? До першої.
Тепер.
До першої години. Перша година, хоч ти там, наприклад, залишаєшся, хоч останній. Стукнуло чітко. Перша година, лікар каже до побачення і пішов. І тебе вже не прийме, бо все, бо перша година. Але зато ти собі на другий день можеш перший бути в черзі. От так от тут медицина працює. Ніхто не спішить, як Марічка каже, а на що їм спішити?
Та оце так в очі кидається.
То не то, що в нас в поліклініці сидиш, куча людей, і попробуй їх не прийми. От коби ще сиділо пару чоловік під дверима, я би сказав, все, робота закінчується, до побачення, приходьте завтра, приходьте ще. І та бабка з того села завтра знов на автобус і знов їде до доктора. Їм таке навіть в голову не прийшло. А тут, прошу дуже, все, приходьте на другий день, до побачення.
Ніхто.
І ще якби там щось лікар там дуже лікував, то приходить, він тобі якусь таблетку випише, де в аптеку візьми і все. Що тебе болить горло, в комп'ютер, пак забив, тик-тик-тик. Що тебе ще насморк? Тик-тик-тик, забив комп'ютер.
Та, оце тільки щоб таблетки виписати, то годину.
Все, комп'ютер йому видав інформацію, таку-то ліки, такі-то все, він тобі виписав, навіть не пояснить, як їх приймати, то вже в аптеці розказують. Скільки на день, скільки, що, до чого. От такі тут лікарі.
Ну і по вулиці так замітно, ніхто ніде не біжить по вулиці. Ніхто ніде не спішить.
То ніхто не біжить.
Все собі так повільно, якось врівноважено.
От так от. Таке розмірене життя. Повільне, розмірене життя.
Та, того треба повчитися.
Просто ми, можливо, пізно встаємо, довго спимо. Зранку, коли німці біжать на роботу, ми того не замічаємо. Ми вже замічаємо, коли в обід і всі наші виходять пройтися. <laughs> Або вечірком, коли всі виходять погуляти.
Ні, ну навіть по вулиці от у нас йдеш, там хтось біжить, не встигає, там роботу чи ще щось. Не бачила, щоб хтось кудись біг. Всі помаленьку ходять, повільно.
Ну, це добре, я вважаю.
Так, привчовуємося помаленьку спокійного життя. Спокійного, неметушливого. Може, переймемо то в німців і самі станемо такі спокійні.